Першої ліги між собою зустрічаються колективи Лідерс і Топіар. Ознайомимося із заявками. Лідерс. Лідерс зараз в атаці. Лідерс. Лідерс зараз забиває. Лідерс виходить уперед на 45-й секунді цього матчу. Вардан Мгламян, 12-й номер колективу номінальних господарів, виводить уперед команду. Голкіпер Мгламян зараз Лідерса з м'ячем. Переведення на номера 15. Він м'яча втрачає. Солодилов зрівнює рахунок. Топіар. Ян Солодилов точнісінько під стійку дальню. М'яча спрямовує ударом низом. Друга хвилина і паритет 1-1. Друге місце, навіть побільше. Перше-друге місце ділитиме Топіар із містом. Опустився на 12-ту сходинку Лідерс. Теж сьогодні, після того, як Сороки обіграли Юнайтед лише 7 залікових балів після 10 зіграних матчів. Топіар проводить власну атаку. Пробиває Сергій Либа. Богдан влучає у суперника. Лізунов влучає у Шимана. Кутовий для Топіара. Пяпа зараз не точно з м'ячем. Данило Ткаченко із Топіара. Кілька секунд тому з'явився у грі з лави запасних. 13-й номер Топіара. Зараз четвертий номер Топіара забиває. Рахунок стає 2-1. Топіар попереду. Удодов наносить точного удару у ближній від голкіпера кут. Про Ткаченка ще згадаємо. А зараз забиває четвірка Андрій Удодов, 2-1. Грати Віталій Потапенко. Богдан Шило, голкіпер.
Його колектив
Лідерс. Зараз Шило у грі. Удодов, атака Топіара продовжується. Знову голкіпер. Смирнова. Данило Ткаченко в останніх кількох турах перетворився в одного. Ще гол і знову Удодов. Топіаро 3-1. Андрій Удодов не лише робить дубль, а й вдруге не дає змоги мені сказати про партнера його по команді.
Рахунок 3-1 на користь Топіар. Вісімка. От стосовно восьмого номера Лідерс необхідне буде уточнення. Ну а поки 3 в 1 вихід у помаранчево-чорних Варванський елегантно перекидає рахунок. 4-1, середина першого тайму. Лідерс розігруватиме централь. Варванський. Варванський м'яча втратив. Потапенко. Потапенко під лівою м'яч. І прекрасний гол. Прекрасний гол від Віталія Потапенка в ближню 9. Із лівої ноги. Це другий гол. Лідерс. Рахунок 2-4 на табло. Свінцевіць. Потапенко зліва. На кутовий м'яч вилітає від страти. Голову підставляє Варванський, Топіар перехоплює на чужій половині. Солодило, Либа, Либа ще ділиться м'ячем, а Варванський не влучає номера. Він віддає неточний пас. Зворотній випад від Топіара. Варванський віддає, Варванський не встигає віддачу. Зараз в обличчя м'яч влучив Магламяно. Гра продовжується, м'яч у Топіара. 1,5 хвилини до перерви. Либа відгукнувся зараз. Гол забив Сергій Либа, 19 хвилина, Топіар, Лідерс на табло 5-2. Такий зараз рахунок. Таким робить рахунок Сергій Либа, забиваючи п'ятий м'яч колективу Топіар. Другий тайм розпочався за участі Топіара та Лідерс. Це представники першої ліги і після рахунок 5-2. Топіар веде в 3 голи. І зараз Топіар в атаці. Удодов. Удодов віддає і опиняється м'яч у воротах. Там, здається, Артем Шиман зрізає, капітан Лідерс. У сітку воріт свого колективу. В будь-якому випадку колектив Топіар проводить свій гол номер 6 на другій хвилині по перерві. Смирнов. Підхоплює Шевченко. Варванський вже на лівому фланзі. Віддає в центр. Шевченко залишає.
Богдан Шило забирає. Успішно відіграв проти восьмого номера Топіара. І лідер в атаці Артем Шиман з лівої пробиває не точно. Либа. Либа протиснув. А Потапенка зараз з правої намагався перекинути голкіпера. Той забрав у руки, але й обрізався Шило, вкидаючи собі на хід. Шило назад встає повернутися. Потапенко вибиває 17. Солодилов. Солодилов. На випередження 15 номер Лідерс. І він тягне м'яча до чужих воріт, пробиває. Потапенко, зараз його ривок. Потапенко. Потапенко грає голкіпер, добивання з гострого кута. Потапенко воріт ближню 9. На воріт Павла Штіфонова. Шило обрізається голкіпер Лідерс. І Лідерс пропускає ще. Середина другого тайму. Рахунок 7-2 на користь Топіара. Штіфонов на Свінцицького. Свінцицький переправить. Свінцицький суперника м'яч знаходить. Лізунов, тим не менше, після рикошету на Пишняка в один дотик віддає Пишняк. Дуже неточну передачу. Відповідатиме Топіар Ткаченко. Лізунов і Свінцицький. Свінцицький забиває. Андрій Свінцицький. 8-2. Третій номер Топіара Андрій Свінцицький забиває гол номер 8 для номінальних гостей. Також не відзначили автора сьомого забитого м'яча. Сьомий гол Топіара забив Андрію Додов і Шиман. Пишняк, гострий кут. Шевченко блокує удар. Потапенко. Варванський. Варванський безуспішна спроба обіграти. Зараз фолить Владислав Шевченко. Солодилов. Не прийшла передача номер 1, а передача номер 2 не буде. Пишняк. Пишняк із Лідерс. Ще одна неточність. Шевченко. Либа, Либа, Либа дістає, скидає. Влучає м'яч у Пишняка, той вибиває. Варванський влучає у ближню стійку. Ну, його команда виграє, ну а Варванського сьогодні все-таки гра більше не йде, напевно. А Лідерс в ході зустрічного випаду забиває свій третій м'яч. Вардан Мгламян оформив дубль. За комірець, ні, трохи вище над поперечною летить м'яч.
Либа. Варванський. Солодилов простріл. Голкіпер перший на м'ячі. Мгламян підхоплює. Варванський підводитися йому покаже рефері на ближній бровці. Мгламян віддає, пробиває 15 номер гри. До речі, команда Єгора Смирнова Топіар була лідером у першій лізі за найменш пропустив Атлетіко. Один із головних конкурентів Топіара насправді. А дивлячись на те, що Топіар та Атлетіко мають відразу кілька матчів у запасі. Першу сходинку все-таки ще жодного матчу не пропустили. Жодного матчу не програли. Перепрошую, Варванський забиває дуже схожий м'яч, насправді, на той, який він раніше оформлював. Сьогодні дубль оформив зараз Кирило Варванський. І знову елегантно перекидає. Шило. Шило пресингує. Ткаченко. Ткаченко вколотив м'яча у сітку. Шило вже і хотів фолити голкіпер. Але Ткаченко наполегливо, Данило Ткаченко, нарешті від нього гол. І зараз все-таки <laughs> кілька слів про Данила Ткаченка. У першому таймі ще хотів я відзначити Данила. Удодов, можливо, тут на покер. Ні, він віддає Лізунов, забиває Лізунов свій гол. Відзначимо Андрія Удодова. Він поділився м'ячем і дав змогу партнеру по команді Олександру Лізунову забити свій гол. Є два асисти, але не було забитих голів в активі. Ну, розіграти ще 5 секунд. Шиман просто вперед спрямовує. Зараз пролунає фінальний свисток. 11-3 з таким рахунком. Топіар обігрує Лідерс.
I can feel them, I can feel them. Do it.